Акредитація на Українській енергетичній біржі – це комплекс заходів та процедур, спрямованих на набуття статусу члена біржі та статусу учасника біржових торгів на товарній біржі. Без отримання членства на біржі неможливо стати учасником біржових торгів. Головна мета команди відділу – якісно акредитувати клієнта з якомога найменшими втратами як для самого клієнта, так і для себе. Мова йде про втрати часу і робочого ресурсу. Цьому сприяє і рівень освіченості, фаховості наших працівників, і повнота наданих клієнту консультацій. Ми розуміємо, що це імідж не лише нас, як товарної біржі, а й в цілому біржової торгівлі стандартизованими товарами в Україні. Оскільки акредитація є стартом взаємодії клієнта з біржею, ми розуміємо, що багато в чому саме від нас залежить характер майбутніх ділових відносин з клієнтом. Одним із наших завдань є в тому числі і робота над підвищенням рівня, так би мовити, галузевої грамотності і компетентності наших клієнтів стосовно всього спектру біржових послуг. Можемо проконсультувати клієнта абсолютно по усім основним напрямкам біржової роботи, чи то участь у торгах, чи технічні нюанси, пов'язані з доступом до електронної торгової системи та роботою в персональному торговому кабінеті. Менеджер акредитації – це, можна сказати, не лише фахівець по акредиту, а й універсальний солдат, так би мовити, психолог, здатний знайти індивідуальний підхід до кожного клієнта та підтримати при цьому високу ділову репутацію біржі. Акредитація початковий та один із основних біржових бізнес-процесів, оскільки, по-перше, саме з акредитації починається процес взаємодії клієнт-біржа. По-друге, саме акредитацію можна назвати сталим алгоритмом належної перевірки клієнта, який включає в себе цілий комплекс заходів, необхідних для отримання клієнтом членства на біржі та його допуску до біржових торгів. По-третє, за результатами проходження цієї процедури приймається рішення щодо можливості встановлення з клієнтом ділових відносин або в їх відмові. Завершальний етап акредитації – укладення договору оренди біржового місця та надсилання клієнту персональних параметрів для доступу до електронної торгової системи. Процес акредитації регулюється чинним законодавством України та включає в себе процедури ідентифікації, верифікації та належної перевірки клієнта. Не можна применшувати значення процесу акредитації для розвитку ринку деревини, який полягає у наступному: недопущення на біржу фіктивних організацій, компаній з сумнівною репутацією та непрозорою структурою власності знижує ризик проведення тіньових операцій у процесі торгівлі деревиною.
Виявлення та аналіз пов'язаності клієнтів між собою та визначення рівня контролю над такими клієнтами однією особою або групою осіб дає можливість ефективно перешкоджати спробам впливу на процес ціноутворення на ринку деревини. Швидка та прозора процедура залучення компаній нерезидентів сприяє підвищенню ліквідності українського ринку деревини.